Біля шостої прилетіли ракети, почали ховатися, то вже де, вже їх по сховищах було по відкритій місцевості, дуже було страшнувато, я вам скажу. Ми були готові, нас попереджали, що можливо буде. От. Це в нас відбувається через ніч, що це можливо буде. Але це сталося, і ми, виходить, кажуть, що ми готові. До цього готові люди не можуть бути. Розумієте? Неприємно і коли ти знаходишся на цивільному об'єкті, а е, летить бахкає на тебе, у тебе ж немає ні зброї, тут ні захиститися нічим. Один із блоків. Я не буду теж називати, який ми вже реанімуємо вже третій раз. Скажімо mm -hmm. так, піднімаємо його з повного нуля повного з повної руйнації і включаємо решту.